Це дуже надзвичайний проєкт, і це надзвичайно дати можливість дітям повернутися до нормального життя.
But uh, I think this is an exciting project where hopefully kids back to some sort of
Не тільки класи в метро і підземні школи, які будують з нуля. Аби ще більше дітей мали змогу сісти за парти і навчатися офлайн, у Харкові облаштовують для цього наявні протирадіаційні укриття. Одне з таких є в ліцеї залізничного транспорту.
Ми визначили приміщення.
identify
Даний об'єкт був оцінений і проведені були розрахунки нашим партнером спільної справи для людей.
Uh, we carried out an assessment with our partner, uh, Спільна справа для людей, and I'm very happy that we're at the point that we are today so that we're actually going to rehabilitate this providing places for three hundred children, uh, two shifts of one hundred fifty children.
Я дуже рада, що ми будемо відновлювати там те приміщення, в якому ми зараз знаходимося, створивши простір для навчання для трьохсот дітей у дві зміни – сто п'ятдесят і сто п'ятдесят.
Тобто це укриття облаштовуватимуть у співпраці з Харківською громадською організацією.
Першочергово ми будемо оголошувати тендера для пошуку підрядної організації. Ми проведемо тут капітальний ремонт, ми будемо міняти систему вентиляції, всі комунікації будуть замінені. Ну, принцип буде метрошколи. Тут ми плануємо обладнати п'ять навчальних класів, де будуть навчатись дітки з п'яти шкіл Холодногірського району, а також ліцеїсти цього ліцею зможуть також тут навчатися позмінно.
За даними представника мерії, раніше в місті за підтримки партнерів вже облаштували для навчання два протирадіаційні укриття, обидва у Слобідському районі. Сховище в ліцеї залізничного транспорту буде третім у місті і першим для Лютеранської федерації.
Саме обладнанням П Р У ми робимо без залучення бюджетних коштів. Один з наших партнерів, який погодився взяти одно П Р У і в майбутньому ще три, це Всесвітня лютеранська організація, яка планує до вересня їх запустити.
Окрім фінансування ремонту, Лютеранська федерація обіцяє закупити для майбутньої школи меблі та обладнання. Крім цього, передбачається надання соціально-психологічної підтримки. Марк Мулан говорить, що роботи контролюватимуть в тому числі їхні фахівці. Й обіцяє, що вони будуть дуже прискіпливі до деталей.
Ситуацію.
We're hoping that this, while it's not totally perfect, it's, it fills the, a gap.
Це може не таке ідеальне рішення, але це ми закриваємо цю потребу.
We are uh, only working in Can you help people or assist people and, and act?
Ми працюємо тільки в Харкові. Якщо ти можеш допомогти людям, підтримати людей, то роби це.
Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».